Отче, я у відчаї, я не знаю, що мені робити. Коли чоловік обманює мене і зраджував, допоможіть порадою. Він каже, що це лише мої хворі фантазії, але є докази. Дякую вам за вашу довіру. Якщо у вас є докази, і вони неспростовні, і це не фантазії, то вам потрібно далі думати, що ви хочете робити. Ані я, ні хтось інший вам не скаже, що вам робити. Питання зради чи питання обману – це питання передусім довіри. Що робити далі? Чи можу я далі покладатися на тебе? Чи можу я тобі довіритися? Чи можу я тобі довіряти? Напевно, дуже багато чого залежить від вас обох. Від вас конкретно, щоб ви вирішили, що ви хочете робити. Ну і від нього, щоб він також вирішив, що він захоче далі з цим робити. Я не знаю, які докази, я не знаю, скільки доказів, скільки фантазій, але пригадаю лише один нюанс, який, я думаю, що ви пам'ятаєте. Оскільки ви пишете, що це ваш чоловік, то ви своєму чоловікові обіцяли любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишите його аж до смерті. Тобто він залишається вашим чоловіком, незалежно від того, чи він, не знаю, патлатий чи лисий, з грубими бровами чи без брів, вірний вам чи ні. Подружня присяга включає в себе «я обіцяю тобі любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті». Тому, звісно, над шлюбом потрібно працювати. Не хотів би якось там лякати чи засмучувати кого-небудь, але я думаю, що дорослі, дозрілі люди знають, що абсолютно кожна пара переживає період своєї якоїсь кризи. Ці кризи бувають більші, бувають менші, бувають частіші, бувають рідші. В ідеалі найкраще, щоб вони були якомога рідше і щоб вони стосувалися якомога дрібніших речей. Але реальність життя є такою, що, ну, якою є, такою є. Бувають ці проблеми. І тепер, що простіше зробити? Ну, простіше все перекреслити, сказати все. Раз ти такий, то все вже ставимо крапку, нашому шлюбу кінець. І вже перегорнути цю сторінку і казати, що, ну, значить, мені потрібно шукати нового чоловіка, цей зіпсувався. Цей зіпсувався, несіть наступного. Живемо в такій ментальності. І, на жаль, ця ментальність, вона дуже сильно переплетена з поняттям невірності взагалі, як нібито цінності. Тому що різноманітні селебритіс, різноманітні фільми, серіали пропонують нам стиль життя саме ось в такому ключі, що от якби там, ну, з кимось там переспати, це не проблема, з кимось пофліртувати, попереписуватися, ще якісь там речі. Це абсолютно немає в цьому нічого страшного. Більше того, з'являються якісь там жарти на цю тему, не мов би це щось таке нормально, це возноситься в культ, якісь там свінгери, оце якийсь там фільм були, знімали навіть кілька частин, не дивився, дяка Богу. Потім, що там називаються відкриті стосунки. Іншими словами, люди сплять з ким попало, і не мов би подружжя це не повинно абсолютно ніяк хвилювати взагалі, тому що от, якби, ну, от в людей собі такий підхід. І всю цю розпусту, ну, так це називається, тепер ще називають словом поліаморія. Ну, тобто, якщо людина займається сексом з усім, що рухається і не рухається, тобто і з живими, і неживими предметами в тому числі, ну, то це просто в людини така сексуальна конструкція. І, мовляв, нічого поганого в цьому немає, а якщо ви цього не розумієте, значить ви що там, тупі, печерні, затуркані, і взагалі що з вас візьмеш. Приблизно так десь це і виглядає. Тому в цій ситуації людям здається, що найпростіше це взяти все перекреслити. Ні, перекреслювати не потрібно. Потрібно намагатися зцілити подружжя. Чому? Тому що це ваше подружжя. Ви обіцяли перед Богом, перед церквою, цьому конкретно чоловікові, що будете йому вірна. Тому намагайтеся зцілити цей шлюб. Чи це буде просто? Ні, це не буде просто. Немає простих речей в цьому житті. Як з цим жити, як пробачити, теж не знаю. Ну, але спершу, можливо, почніть з того, чи справді, можливо, ці ревнощі викликані, не знаю, якоюсь там перепискою, чи ще якимось речами. Ви пишете про докази. Ці речі бувають дуже сильно різними. Можливо, ви справді щось не так зрозуміли. Не знаю. Я залишаю за собою право сподіватися на краще. Може, щось не так зрозуміли, або, можливо, ви все так зрозуміли, але, можливо, вдасться це все зцілити і йти далі. До чого я особисто дуже сильно вас заохочую. Дякую вам за вашу увагу. Хай Господь зцілить ваше подружжя.